Діяльність бориспільських підприємств викликає чимало питань у працівників виконавчого комітету. Не всі, але чимало об'єктів торгівлі в місті діють з порушеннями законодавства. Їх стало вже стільки, що чиновники вирішили зібрати розширену нараду з підприємцями, аби розібратися з усіма порушеннями. По-перше, це цінова політика. Торгівельні надбавки на товари, що підлягають регулюванню, не мають перевищувати п'ятнадцять відсотків від цін виробника. Проте, як показують рейди контролюючих органів, підприємці не завжди дотримуються цих вимог. Заступник міського голови Людмила Ковальова попереджує, це може привести до чималих штрафів.
Комітет – це дуже неприємна структура, яка штрафує в розмірі десяти відсотків вашого річного обігу. Тобто штрафи дуже високі. То прохання, щоб ви це враховували і, можливо, не піддавалися на оцей ажіотаж, який зараз відбувається.
Також чимало претензій до підприємців і працівників санепідемстанції, а саме часто не виконуються умови зберігання товару. Наразі двом крамницям вже винесено постанови про обмеження асортименту товару.
Налаштована.
Стало дуже модним на сьогоднішній день реалізація пива на розлив у магазинах. Всі, хто реалізує пиво на розлив у магазинах, щоб ви просто знали, рано чи пізно, сьогодні чи завтра, тому що доручення міськвиконкому ми отримали до двадцятого числа. На жаль, справитися з такою масою доручень ми не можемо в терміни, але однозначно ми це доручення виконаємо і всі магазини перевіримо на наявність пива на розлив. Ніде, в жодному магазині ми не погоджували реалізацію пива на розлив.
Санітарні лікарі наголошують, реалізувати пиво на розлив можна лише в тих магазинах, при яких є кафетерії. І попереджують підприємців, що за порушення цієї вимоги крамницю може бути взагалі зачинено. Свої претензії озвучили і чимало інших фахівців з різноманітних контролюючих органів. Зокрема, це відсутність облаштованих автомобільних парковок та автоматичної протипожежної сигналізації. Також працівники виконавчого комітету попередили підприємців, що потрібно перекласти договори оренди землі.
шістдесят сім підприємств і pidpruemci, а також фізичних особ, осіб, які не переуклали договор відповідно до змін до законодавства і на цей час платять один відсоток, півтора, два.
Згідно з законодавством, орендна плата на землю має становити від трьох до дванадцяти відсотків від її вартості. Якщо ж угода складена за меншою ставкою, бюджет міста втрачає кошти. Одна з цілей зборів – подолати таку ситуацію. Богдан Фірсов, Антон Базилінський, Олег Гуторов. Новини, телеканал «Бориспіль».